Чи планує Німеччина позбавляти статусу біженців чоловіків і відправляти їх назад в Україну? Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми розглянемо це питання. Отож, Німеччина не планує позбавляти чоловіків з України статусу біженця, а навпаки, вона надає можливість тут е, отримати паспорт, сірий паспорт, який називається Reiseausweis für Ausländer, і мати змогу перебувати в Німеччині. Ви можете бути впевнені, що Німеччина вас не позбавить статусу біженця і не поверне назад в Україну проти вашої волі, заявив міністр внутрішніх справ країни Каль. Отож, ви можете бути впевнені, що вас ніхто не позбавить ніяких статусу і не відправить назад в Україну проти вашої волі. Навпаки, Німеччина надає можливість отримати сірий паспорт, паспорт для Reiseausweis für Ausländer, який надається міграційною службою Німеччини замість українського паспорта для поїздок в Є С та для інших країн. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та поставте вподобайку цьому відео.